До кінця року у Чернігові планують прокласти 700 метрів напірного колектора. Цю аварійну ділянку почали відновлювати ще у 2005 році. На сьогодні проклали близько 6 кілометрів. Це коштувало 20 мільйонів гривень. Зараз місто обслуговує очисна споруда, яка лише цьогоріч виходила з ладу 5 разів. Тому заміна старих труб є необхідністю для Чернігова. Як ведуться роботи з прокладання напірного колектору, перевіряли чернігівський міський голова та секретар міської ради.
Благодаря, прежде всего, поддержке нашего міського головы, все-таки получила дальнейшее развитие и в столь неблагоприятное сегодняшнее время в этом году с точки зрения финансирования. То есть мы продолжаем прокладку очередной части нашего напорного коллектора. Вот, и мы планируем обязательно в этом году закончить ту часть.
Діючий колектор вже давно застарів. Взимку його вихід з ладу може привести до повного відключення водопостачання міста та навіть до екологічної катастрофи. Ці 700 метрів уже укомплектовані матеріалами. Роботи проводить київська фірма. Аби повністю відновити колектор, потрібно 12 мільйонів гривень. З резервного фонду міської ради виділили 300 тисяч гривень. Підприємство залучає свої резервні кошти, але цього замало. Сподіваються на підтримку держави. Для цього чернігівський міський голова вже неодноразово зустрічався з представниками відповідних міністерств.
Ми виконуємо роботи до зимового періоду з тим, щоб вирішувати подальше фінансування вже виконаних безпосередньо робіт. Я розумію, що багато об'єктів є, але він надто важливий. Проекти ми <clears throat> розробляли за власні кошти, ми нікого не просили коштів на реалізацію даного проекту. Але це безпека. І зустріч з міністром з надзвичайних ситуацій стосувалася того, що це небезпека не тільки міста Чернігова, це небезпека питної ріки Десна.
Після відвідання будівництва чернігівський міський голова зустрівся з колективом підприємства, де відповів на запитання працівників водоканалу. Люди розпитували про збільшення кількості дитячих садочків у місті, отримання молодіжного кредиту на житло та подальшу долю стрижня.